Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Сьогодні готуємо весільний пляцок під назвою Світанковий. Цей пляцок дуже ніжний, ароматний, такий світлий, немов світанок на весіллі. Дуже смачний, з пісочними коржами, з додаванням кокосу, маку і вишні. Рекомендуємо вам спробувати. Перелік інгредієнтів, як завжди, знайдете під відео. Отже, готуємо пісочне тісто. Все по класиці. З'єднуємо жовтки з цукром і перетираємо до однорідної маси. Додаємо розтоплене вершкове масло. Можна тепле, головне не гаряче. Додаємо сметану будь-якої жирності і ретельно перемішуємо. Розпушувач гарненько перемішуємо і невеликими порціями просіяне борошно. Замішуємо тісто. Далі вже замішуємо руками. Тісто у нас виходить м'ягесеньке, дуже ніжне. З ним приємно працювати. Борошна може піти на п'ятдесят грамів менше або більше. Далі формуємо таку ковбаску і розділяємо на чотири частини. До однієї частини додаємо какао і гарнесенько вимішуємо. Це темне тісто ми ставимо у морозильну камеру. Далі готуємо додатково кокосову начинку. Для цього білки збиваємо, додаємо цукор і збиваємо до стійких піків. Нам плюс ще треба буде макова суміш і вишні консервовані. Макову суміш можна підготувати самостійно, ми напишемо рецепт під відео, а можна купити, так як і ми вже зробили зі Славчиком, абсолютно готову масу. Тільки до цієї маси, що ми придбали, треба буде додати ще трішечки збитого білка, тому що вона занадто густа.
Беремо із загальної маси білка трішечки, буквально три-чотири столові ложки, і додаємо до маку. Це якщо ви будете купувати, брати купований. До решти білка додаємо кокосову стружку. Теж гарненько вимішуємо. Тепер будемо формувати наші палянички. Можна тісто розкачати, а можна просто ручками розтиснути у формі, як вам зручно. Це тісто дуже-дуже приємно у роботі. Перекладаємо на пергамент. Пергамент нічим не змащуємо. У нашому тісті абсолютно достатньо жиру. Тепер викладаємо макову начинку. Мак, вишня і кокос приблизно розділяємо так на три частини, щоб нам все вийшло порівну на трьох паляничках однаково. Візуально здається, що дуже багато процесів і пляцок тяжкий у приготуванні. Насправді все дуже швиденько готується. Далі додаємо вишні. А по вишнях кокос із збитим білком. Вже тепер беремо темне тісто із морозильної камери і затираємо на грубій терці зверху на нашу паляничку. Оцю гульку тіста ми ділимо на три частинки, щоб вистачило на три коржі. Відправляємо розігріту духовку на сто вісімдесят градусів приблизно на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Орієнтуйтесь по своїй духовці, печемо до зарум'янення. Ось такі три палянички у нас вже готові. Далі крем ми взяли заварний. Процес приготування ми вже тут не показуємо, тому що ми його вже показували неодноразово. Посилання на крем ми залишимо під відео. Там буде посилання на пляцок «Зоряний вечір». Там якраз і знайдете приготування крему. Все, збираємо наш пляцочок. На паляничку викладаємо вже готовий крем. Можна викладати отак кондитерським мішечком, можна ложкою, як вам зручно. Пляцок дуже скоренько готується і дуже смачний. Ніби нічого нового, але він якийсь такий особливий. І гарнесенько розправляємо крем. Зверху обережно викладаємо другу паляничку. Ми отак от беремо в допомогу картон, тому що пляцок дуже ніжний, з ним треба обережно, щоб він не розламався. Зверху ми вже покрили розтопленим, просто розтопленим шоколадом, а боки залишками крему. Ось такий виходить гарний, високий, ніжний, смачненький пляцочок.
Дуже м'ягенький в розрізі, все гарно тримається кубки. Пляцок на правду класнючий. Спробуйте. Дякуємо, що ви були з нами. Хай вам все вдається.